Наразі ми знаходимося у Палаці культури у великій залі, де проходить перша сесія Нетішинської міської ради сьомого скликання. Саме сьогодні побачимо новий парламент місцевий, до якого війшло 34 депутати, а також почуємо присягу міського голови. Голова Нетішинської міської виборчої комісії Зоряна Мовчанюк оголосила порядок денний першої сесії Нетішинської міської ради сьомого скликання, зазначивши, що на зібранні присутні, окрім членів виборчої комісії, 33 новообраних депутати, керівники підприємств міста та представники місцевих засобів масової інформації. Зачитала Зоряна Дмитрівна політичні партії, які висували своїх кандидатів до місцевого депкорпусу, і імена 9 кандидатів на посаду міського голови.
За мандати депутатів Нетішинської міської ради у передвиборну боротьбу включилися 15 місцевих організацій політичних партій. Загальна кількість виборців, внесених до списків на виборчих дільницях – 26 202. Виборчі бюлетені отримали 12 170 виборців. Участь у голосуванні взяли 12 168 виборців. Недійсними визнано 490 бюлетенів.
7 політичних сил подолали 5-відсотковий бар'єр і будуть мати своїх представників у Нетішинській міській раді сьомого скликання. Найбільше їх буде від міської політичної партії «Воля» – 10 депутатів. По 5 місць у раді матимуть 3 політичних партії – Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Громадський рух «Народний контроль» та партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Політичну партію «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» представлятимуть 4 депутати, політсилу за конкретні справи – 3 і 2 – Українське об'єднання патріотів «Укроп». 33 з 34 новообраних депутатів піднялися на сцену для отримання мандатів, серед них 11 жінок. Гендерна рівність є однією з ознак правової держави. Отож, у нашій раді 30% – це таки представники слабкої статі. Нетішинська міська рада сформована і є легітимною. Депутати склали присягу.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Нетішина та добробут його мешканців, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права й свободи. Урочисто присягаю додержуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Нетішина і сумлінно виконувати повноваження депутата міської ради.
Згідно з протокольним рішенням Нетішинської міської виборчої комісії, міським головою міста Нетішина обрано Олександра Супрунюка. 6146 виборців віддали свої голоси за Олександра Олексійовича.
Відповідно до частини 3 статті 89 Закону України про місцеві вибори, постанови Центральної виборчої комісії від 2 жовтня 2015 року номер 381 зареєструвати Супрунюка Олександра Олексійовича Нетішинським міським головою у єдиному одномандатному виборчому окрузі.
Мер склав присягу і подякував громаді за довіру.
Я, Супрунюк Олександр Олексійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді і народу України, неухильно дотримуватись Конституції України і законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Міський голова сподівається на злагоджену роботу депкорпусу.
Ми тепер з вами влада у місті Нетішин. Я би просив вас, ми всі йшли по партійних списках, але ми повинні ставити в першу чергу інтереси громади і служити громаді. Дякую всім. Слава Україні!
Присутня на сесії переможець у першому окрузі до облради Наталія Коваль процитувала класиків і звернулася до колег-депутатів.
Шановні депутати, ми стали депутатами в важкий час. Попереду дуже багато кропіткої, важкої роботи. Нетішинці зробили свій вибір. Нетішин дуже мудре місто. Вони дуже відповідальні і на вас покладена дуже висока відповідальність. Я сподіваюся, що ми будемо виконувати свою роботу чесно, гідно, з врахуванням виключно інтересів нашого міста.
У Різному виступив міський голова, який запропонував у понеділок провести нараду і призначити позачергову сесію на 25 листопада.